Україна продовжує продавати електроенергію за кордон, поки самі українці сидять без світла. І це занурило нашу країну в середньовіччя. На вулицях Києва та Львова мародери та вбивці. Україна довела Херсон до гуманітарної катастрофи, а Росія рятує світ від ядерної загрози. Такими і не лише такими вигадками цього тижня годували росіян їхні медіа. Усе заради одного – ще більше переконати росіян у власній величності та виправдати тисячі загиблих у спецоперації в Україні. Воно й не дивно, російський народ звик пишатися великою і могучою Росією, сидячи у вуличному туалеті, бо так сказав телевізор. Це програма «FakeNews». Мене звати Вікторія Петренко, і сьогодні ми розкажемо, де росіяни безбожно брешуть. Уряд України продовжує експортувати електроенергію за кордон, попри те, що люди в нашій країні сидять без світла. Такий шок-контент поширюють деякі так звані зе-канали в Телеграм. В повідомленнях, зокрема, йдеться, що уряд України навіть за умов гострого дефіциту продовжує експорт електроенергії за кордон. На підтвердження цього пропагандисти наводять скриншот публікацій в українських ЗМІ від шістнадцятого листопада, де повідомляється про збільшення Україною виручки від експорту електроенергії в два з половиною рази.
Поки по усій Україні світло включають на декілька годин вночі, київська влада в два з половиною разу збільшила виручку від експорту електроенергії в Є С. Така ціна втрати суверенітету і доля колонії.
Однак заява про те, що Україна продовжує експортувати електроенергію за кордон, не відповідає дійсності. Ще в жовтні, після масштабної атаки Росії на енергетичні об'єкти критичної інфраструктури, уряд України ухвалив рішення про припинення з одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року експорту електроенергії за кордон для стабілізації власної енергосистеми.
Ракетні обстріли, що вразили теплову генерацію і електричні підстанції, змушують Україну піти на припинення з одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року експорту електроенергії задля стабілізації власної енергосистеми.
Ну а щодо збільшення продажу електроенергії, то справді така статистика була. Проте йдеться про дані за період із січня по жовтень дві тисячі двадцять другого року, до того як уряд України ухвалив рішення про призупинення експорту. І взагалі, після нашої перемоги у цій кровопролитній війні в Україні знову буде достатньо світла, яким ще ми будемо ділитися із світом. А от на Росії навряд чи щось далі буде, що пов'язано із цивілізованим світом. Вони умудрилися у двадцять першому столітті ходити в туалет на вулицю, а після того, як вони налаштують проти себе весь світ, то про блага цивілізації вони можуть забути. Бо ми ж то прекрасно знаємо, яка насправді країна Росія і що вони можуть.
У нас гвозди импортные, не буду называть страну, догадайтесь трех раз. Мы даже гвозди сами не производим в стране, которая выпускает столько металла.
Щоб хоч якось виправдати мільярдні витрати з російського бюджету на ракетні обстріли енергетичної системи України, пропагандисти вигадали новину, що нібито через масове відключення електроенергії Україна опинилася в середньовіччі, і в Києві та Львові почастішали випадки мародерства. Так, «Комсомольська правда» пише про апокаліпсис у темряві, заявляючи, що без світла в українських містах мародери грабують і вбивають на вулицях, а жителі Києва і Львова нібито готуються грабувати супермаркети та обговорюють погроми.
На Україні життя стає дедалі цікавішим. Якщо не пошлють на передову, то вб'ють чи викрадуть просто на вулицях міст. Мародери потрошать покинуті квартири, які раніше були під сигналізацією. На темних вулицях грабують і вбивають перехожих. Вже почали викрадати іноземців, щоб вимагати викуп.
Однак все це брехня. Насправді ж реальна картина вкотре відрізняється від тієї, яку змальовує пропаганда. Так, міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський заявив, що в умовах відключення електроенергії було збільшено утричі присутність національної поліції, автомобільних та піших патрулів, також допомагають і добровольчі формування територіальних громад. Разом з тим Монастирський наголосив, що криміногенна ситуація в Україні не погіршилася.
В зв'язку з тим, що суцільно фактично відключається електроенергія, ми збільшили втричі присутність національної поліції, автопатрулів, піших патрулів на вулицях. Крім того, сьогодні нам допомагає також і Д Ф Т Г, добровольчі формування територіальних громад, і ті люди, які добровільно допомагають співпатрулювати з Національною поліцією, представники Національної гвардії, ті, які сьогодні не перебувають на фронті, перебувають на відновленні, вони також підключені до патрулювання вулиць. І тому зараз в темну пору добу, звичайно, мені здається, недостатньо Національної поліції для кожного району, для кожного будинку, але її стало значно більше, і це вплинуло на те, що різкого скачка злочинності, тим паче мародерства, не допущено.
І взагалі єдині мародери та вбивці, які були в Україні, то це самі росіяни. Все, що вони вміють, то грабувати, вбивати, гвалтувати, красти і руйнувати. Це вони і прийшли робити на нашу землю, а не освобождати її від якихось там міфічних бандерівців та націоналістів. Ну і як же без Херсону? Російські ЗМІ з посиланням на так звану владу Херсона, маючи на увазі окупаційну адміністрацію, поширили інформацію про те, що Україна довела Херсон до гуманітарної катастрофи. У повідомленнях йдеться про те, що зараз у місті немає електрики, води, опалення та газу, а також спостерігається дефіцит продовольства та лікарських засобів.
Влада України довела Херсон до гуманітарної катастрофи. Нема електрики, а також відсутня вода і опалення. Про це повідомили в адміністрації регіону. Також нам відмітили, що в місті спостерігається дефіцит продовольства і лікарських препаратів.
Однак все це неправда. От тільки забувають розповісти пропагандисти, що таким став Херсон в результаті окупації російськими військами. Це вони, відступаючи, навмисно руйнували інфраструктуру та комунікації міста, зокрема системи енергозабезпечення, газу та водопостачання. А от українські війська практично відразу після повернення Херсону почали працювати над ліквідацією наслідків руського міра в Херсоні. Про це повідомив перший заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін.
Хочу зазначити, що перед відходом російські війська підірвали не лише мостові переправи, вони зробили все для того, щоб вивести з ладу об'єкти енергозабезпечення, газову інфраструктуру і так само водопостачання. І саме тепер діяльність наших вибухотехнічних та піротехнічних служб від Національної поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій сконцентрована на якомога швидшому обстеженні зазначених об'єктів з тим, щоб відповідні спеціальні служби в найкоротші терміни повернути Херсонщині світло, тепло, зв'язок, опалення.
Тобто це зовсім не Україна, а російська окупаційна влада, починаючи з другої половини жовтня, навмисно доводила місто до гуманітарної катастрофи, руйнуючи інфраструктуру та комунікації Херсона, блокуючи ввезення продуктів харчування і медикаментів. Після звільнення міста українська влада Херсона налагодила роботу пунктів видачі гуманітарної допомоги, завезення медикаментів та продуктів харчування. Низка кремлівських ресурсів пише про те, що в Україні почали масово мобілізувати жителів російськомовних областей. Про це повідомляє джерело із силових структур у Херсонській області.
За інформацією наших джерел, у Зе Ес У загальна і поголовна мобілізація ведеться тільки в російськомовних областях України – в Миколаївській, Дніпропетровській, Черкаській.
Однак це черговий фейк. Ні про яку мобілізацію жителів окремих регіонів України не йдеться. Начальник управління штабу командування сухопутних військ Зе Се У Роман Горбач заявив у коментарі Ліга.нет, що необхідності в мобілізації всіх військовозобов'язаних чоловіків зараз немає і найближчим часом не буде.
Потреби в мобілізації усіх військовозобов'язаних чоловіків зараз немає та найближчим часом не буде. Теоретично може бути що завгодно, але зараз навпаки. Ухвалюються закони про можливість звільнення окремих категорій людей, які мобілізувалися після двадцять четвертого лютого.
Україна не Росія, як колись сказав класик. Нас, українців, неможливо залякати мобілізацією, адже ми захищаємо свою землю. А от на болотах молоді люди вимушені втікати від навіть прихованої мобілізації, бо не хочуть вмирати за амбіції бункерного карлика.
В Париж. И а... там, наверное, какое-то время буду. Потом посмотрю по, по обстановке, и будет ясно.
Нет, это не побег, условно говоря. Хотя ощущение есть, что находишься в заложниках.
Росія рятує світ від ядерної катастрофи. Так-так, вам не почулося. Цього тижня російські ЗМІ, цитуючи чергового кремлівського експерта, запевняли, що Росія рятує світ від ядерної катастрофи, захищаючи Запорізьку АЕС і утримуючи контроль над нею. Більше того, за словами цього ж речника Володимира Кузнєцова, Запорізька АЕС, коли її звільнили, перебувала в дуже занедбаному стані. Якщо наші війська звідти підуть, ядерне лихо стане неминучим, вважає він.
Россия – это та страна, которая на данный момент спасает весь мир от радиационной катастрофы. Если Россия оттуда уйдет, станция находится в таком запущенном состоянии, неминуемо будет радиационная катастрофа.
Але це відвертий фейк та спроба видати власні дії за чужі. Саме з повномасштабним вторгненням Росії в Україну у світі знову заговорили про ризик ядерної катастрофи. А українські атомні електростанції, де до війни не було аварій та проблем із забезпеченням безпеки, стикаються з неймовірними викликами, всіляко намагаючись ці аварії не допустити. Показовим кейсом є ситуація на Чорнобильській АЕС, яка впродовж місяця була окупована російськими військами навесні дві тисячі двадцять другого року. У Держагентстві України з управління зоною відчуження повідомили, що окупанти тримали там у заручниках весь цивільний персонал станції. Технікою піднімали забруднений верхній шар ґрунту на території ЧАЕС, розміщували важку воєнну техніку неподалік. Під питанням була й безпека захисного саркофагу над четвертим енергоблоком.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські загарбники окупували зону відчуження на ЧАЕС. Майже тридцять шість днів Чорнобильська зона потерпала від мародерських та руйнівних дій. Вони вивезли унікальну радіологічну лабораторію, полонили захисників ЧАЕС та примушували персонал до роботи в умовах надмірного опромінення електроенергією.
У листопаді дві тисячі двадцять другого року Європейська група регуляторів ядерної безпеки виступили із засудженням військових нападів ер еф на атомні електростанції та українську електромережу. Також у групі регуляторів закликали створити захищену зону ядерної безпеки на ЗАЕС за умови, що така зона відповідатиме суверенітету та територіальній цілісності України. І зазначили, що постанова ер еф про захоплення ЗАЕС є незаконною, а отже недійсною та безпідставною.
Закликає Російську Федерацію негайно припинити всі дії, спрямовані на ЗАЕС та будь-які інші ядерні об'єкти в Україні, та дозволити уповноваженим органам влади України відновити повний контроль над усіма ядерними об'єктами у межах міжнародно визнаних кордонів України як єдиний можливий спосіб забезпечити їхню безпечну та надійну експлуатацію.
Тож саме Росія своїми діями та розв'язаною війною проти України несе загрозу ядерної катастрофи у світі. Тому хай як Вовка Путін не натягує на себе костюм Супермена, який рятує світ від ядерної небезпеки, всі знають, що у цій історії він не герой, а просто божевільний диктатор.
Ну і як же без НАТО та Євросоюзу? Цього тижня російські ЗМІ почали масово тиражувати повідомлення, що ухвалена двадцять третього листопада Європейським парламентом резолюція про визнання Росії державою-спонсором тероризму не має ніяких наслідків для Росії. Звинувачуючи Європарламент у політичній заангажованості, прокремлівські медіа також заявили, що вищезгадана резолюція нібито сприяє розпалюванню конфліктних ситуацій і гуманітарних криз у всьому світі, а також покликана легалізувати пограбування Росії.
Рішення Європарламенту визнати Росію країною-спонсором тероризму нагнітає існуючу напруженість, проте ніяких реальних дій за цим кроком не послідує.
А очільник Ліберально-демократичної партії Росії, голова комітету їхньої думи по міжнародним справам, якого цитують їхні ЗМІ, Леонід Слуцький, взагалі назвав рішення Європейського парламенту спробою відволікти увагу світу від злочинів режиму Зеленського.
Резолюція Європарламенту служить димовою завісою для реабілітації військових злочинів режиму Зеленського. Прийняли її в Страсбурзі похапцем відразу після того, як по усіх західних ЗМІ прокотилася хвиля публікацій про розстріл беззбройних російських військовополонених.
Та насправді усі ці тези – чистий фейк та дезінформація. Адже в ухваленому документі наголошується, що Росія використовує терористичні методи ведення війни проти України, серед яких навмисні напади та звірства, вчинені російськими військами по відношенню до мирних українців, руйнування цивільної інфраструктури, енергетичного сектору, бомбардування лікарень, шкіл і укриттів. Все це розцінюється як кричуще порушення гуманітарного права і є військовими злочинами, які Росія вчиняє в Україні.
Закликає Російську Федерацію негайно припинити всі дії, спрямовані на ЗАЕС та будь-які інші ядерні об'єкти в Україні, та дозволити уповноваженим органам влади України відновити повний контроль над усіма ядерними об'єктами в межах міжнародно визнаних кордонів України як єдиний можливий спосіб забезпечити їхню безпечну та надійну експлуатацію.
Згідно з документом, депутати Європарламенту закликали держави, що є членами Євросоюзу, створити у своїх країнах належну правову базу та розглянути можливість включення Росії до списку країн-спонсорів тероризму. Це спричинить низку суттєвих обмежувальних заходів проти Росії і матиме серйозні обмежувальні наслідки для відносин Є С із Росією. Та що найбільш важливо, ця резолюція – важливий крок Європейського Союзу на шляху до підготовки підґрунтя для притягнення президента Путіна та його уряду до відповідальності перед міжнародним трибуналом. Гаага вже зачекалася на такого бажаного клієнта. Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.